Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Ми знаходимося на моїй ділянці на винограднику. Сьогодні 14 червня. Знімав коротеньке відео про виноград, пасинкування, підв'язування. От в такому стані він, мій виноградник, щось вже до якого четвертого дроту, щось до другого. З цими холодами на знов похолодало. <clears throat> Слабо розвиваються рослини. Але вже ось-ось вже почало деякий виноград почав цвісти, деякий ось-ось буде цвісти. От, і обробка перед цвітінням. Тобто ми підв'язали, пропасинкували, обламали пасинки до грон, і ті пасинки, які пішли вище, ми їх прищипнули на один листочок, і потрібно обробити від хвороб до цвітіння. Так як я фізично не все встигав, от я можу тільки на вихідні це зробити. Ось тому ось в такому стані, бачите, вже тут починає цвісти. Якщо є така необхідність, не встигали, нічого страшного, навіть якщо він чуть-чуть починає цвісти, тому що в один час він, ну, навряд чи зацвітає виноград. То є ранні сорти, є пізніші сорти, обробку потрібно проводити, я в своїх умовах проводжу так. Тому там кажуть, що ці всі операції зробити до цвітіння, обірвати вуси і так далі, тому подобне. Звичайно, максимально, що ми можемо, то ми робимо. А якщо необхідність обробити, обробляємо. Ну, погодні умови, ще й дощ, бо кажуть, і поливати не треба, бо